Минуле відео дивилися, мабуть, щодо гольфа, щодо автомобіля, який вивів мене із рівноваги певної. Тому сьогодні відео буде про той автомобіль, який я придбав для свого тата, щоб він мав можливість вільно себе почувати в плані поїхати на роботу, переїхати з роботи, поїхати в село, тобто вирішувати свої поточні питання. І разом з тим, щоб цей автомобіль був надійний і комфортний для його користування, і для мого теж по тій причині, тому що фактично всі витрати щодо обслуговування даного автомобіля знаходяться на мені. І це не питання в тому, що шкода потратити коштів на автомобіль, а питання просто в часі. Шкода тоді, коли ти вкладаєш душу, вкладаєш кошти в автомобіль, а виходить зовсім по-іншому, чим більше вкладаєш, тим більше треба, і якогось задоволення і надійності від автомобіля ти не маєш. Тому, власне, щодо цього автомобіля, мав невеликий досвід його користування, був у товариша, декілька разів на ним їздив і, чесно кажучи, враження залишились такі досить цікаві, неоднозначні, але точно непогані. Тому, власне, знайомтеся з новим автомобілем. Давайте, хтось згадає чи ні, напишіть в коментарях обов'язково, <laughs> який автомобіль я придбав. OPEL MERIVA 2009 року, 1,6 бензинова, рядна четвірка. Автомобіль модельного ряду 2010 року, в Україні з 2020-го, один власник. Придбав я його буквально 3 дня і, чесно кажучи, поки враження від цього автомобіля лише позитивні. По автомобілю в технічний стан, в принципі, на такі роки можна сказати, що в ідеальному, враховуючи, знаючи, що є проблема у всіх Опелів саме по кузову з корозією. Однак по цьому автомобілю цієї проблематики якби такої глобальної немає. Є лише нюанс по водійській дверці, по низу по дверці є певне вспучування корозії, і там, де закінчується саме ось тут ущільнювач біля порогу, також є певна проблематика. Однак лише в цьому місці і більше я проблематики ніякої по автомобілю не побачив. По двигуну є лише одна помилка, яка стосується очистки газів, тобто каталізатора по лямбда-зонду, по другому датчику кисню. Там проблема в тому, що є спіралька, яка нагріває повітря, і зазвичай, коли вона перегоряє, виникає обрив. От на це і жаліється. Дехто грається в плані, дають якісь там конденсатори чи діоди, я не є електрик, для того, щоб підняти опір і таким чином обманути бортовий комп'ютер. Однак таким я гратися не буду, тому що якщо та спіралька там є і для чогось вона підіграє повітря, значить воно для чогось потрібно. Воно безпосередньо впливає на те, як двигун працює. Тому, власне, для себе я поміняю даний лямбда-зонд. Ціна питання там в межах 1200-1300 гривень. По підвісці, по кузову знизу все ідеально, корозії немає, все добре. По підвісці знайшли лише передній, нижній рычаг, два задніх салінблока, стійка стабілізатора, задні гальмівні колодки. Ну, фільтра масла це як закономірність поміняю, бо це треба зробити. Ремені, ролики переглядали, дивилися по стану, вони мінялися на 190 тисяч, а зараз автомобіль має пробігу 197 тисяч. Людина за 3 роки наїздила 7 тисяч кілометрів на даному автомобілю. По салону. Салон дуже цікавий, вона ніби маленька, але разом з тим в тій компактності цей автомобіль досить місткий. І також подобається його кліренс даного автомобіля, дозволяє себе досить гарно почувати на бездоріжжі, що дає плюси мені та, в принципі, батькові, щоб їздити вільно на село, в село і, відповідно, не переживати, що десь щось ти десь не проїдеш. Задня коротка база, тобто після колес, що великий плюс також десь не зацепити, десь переїхати, десь впертися. І, в принципі, взагалі коротка база, вона досить гарна. Показала себе в плані будь-якого бездоріжжя. Їхав, автомобіль подобається. По салону можете ось так побачити. Салон, в принципі, в ідеальному стані, можна сказати, на свої роки. Тобто автомобіль, якому 15 років, виглядає він дуже гарно. Нічого не почовпано, не погризано, пластик в адекватному стані. Будь ласка. Ось так виглядає сидіння водійське також, можете подивитися. Звісно, є певні складки, але це все можна убрати, буде забрати і все інше. Тобто переднє торпедо повністю. Теж можете побачити, що пластик в адекватному стані. Також проблема у них з цими ущільнювачами, завжди вони тріскаються, однак тут все окейно з ним. Далі, багажник. Багажник теж місткий, прикольний. До речі, ось ці сидіння теж не те, що складаються, а ще й підсовуються вперед, тобто багажник можна збільшити досить легко. Органайзер для запаски, докатки, компресора. В принципі, досить, досить, досить все класно. В гольфі в цьому плані організовано було трішки гірше.
Ось так можете побачити, як виглядає карта, кермо. Всі електронні системи, кондиціонер, все, що треба, все працює. Всі наявні помилки, які були виділені мною по автомобілю під час його огляду, ви зможете побачити на екрані. Тобто там фактично нічого такого критичного, щось є, але я рахую, що це для такого автомобіля нічого критичного немає. Власне, по покупці даний автомобіль мною було придбано за 4850 доларів. Ціна більше, ніж адекватна. Щось більш детальніше по цьому автомобілю по обслуговуванню я вам розкажу пізніше. Ну, я не думаю, я думаю, що він навіть буде дешевший в плані обслуговування за Volkswagen однозначно, тому що те, що я переглядав і те, що я бачив зараз по цінам, ціни дешевші, дешевші однозначно. Так що ось таке коротке відео. OPEL MERIVA – це новий автомобіль, який буде зараз у мене, і відповідно він буде з'являтися періодично на каналі. Буду вам розповідати свої враження, буду розповідати вам про його обслуговування, ціни, для того, щоб ви володіли інформацією. Ось таке коротке відео. Якщо у вас будуть виникати певні питання щодо даного автомобіля, чи, можливо, ще щось, якісь додаткові запитання, обов'язково пишіть в коментарях, звертайтеся, з радістю на них всіх відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!